Мама готова пожертвувати усім, аби її доньці чи синові було добре.
Не боюся я сказати, красивіша ти за всіх, бабусе, хоч старенька за усіх, найдивніший у тебе сміх.
Чи можна у світі чимало зробити, перетворити зиму на літо, моря й океани здолати, найвищу гору штурмом взяти? Можна пройти крізь пустелі та хащі, тільки без мами не можна нізащо, бо найдорожче стоїть за словами, все у світі починається з мами.
Ніхто не вміє так глибоко приховувати свої страждання і муки, як мати. І ніхто не вміє холоднокровно не помічати того, що відбувається з матір'ю, як діти. Вона не скаржиться, значить, їй добре. Багато матерів втрачали своїх синів. Тоді зникала усмішка з їхнього обличчя.
Пісня "Мамо, не плач".
Мамо, не плач, я повернусь весною у шибку пташинкою, вдалість твою прийду на світанні в садок із росою, а може, дощем на поріг упаду. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Голубко, не плач, так судилося, ненько, що слово матусю не буде моїм. Прийду і попрошуся сон твій тихенько, розкажу, як мається в домі новім. Мамочко, вибач за чорну хустину, за те, що віднині будеш сама. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна. Тебе я любив і любив Україну, вона, як і ти, була в мене одна.
З чого ж починається любов до землі, до своєї держави, нашої України? З відчуття любові до матері.
Які зібрати всі слова земні, ми вибрали прості і високі, щоб ваші діти трояндами цвіли, щоб не були діти одинокі, хай не спішать літа на ваш поріг, і повсякчас здоров'я здобуває, ми ніжно любимо вас і від душі всього найкращого бажаємо.
Найкращі дні для наших матерів – це дні, коли щасливі їхні діти. Від нас залежить, скільки днів таких ми можемо для матері зробити. Даруємо ж радість нашим матерям, бо їм горя і турбот вистачає.
Пісня «Ночь глубокая».
Ночь глубокая, тихо стоят сады, только ты не спишь, мама моя, слышу шепот я, как повторяешь ты в жаркой молитве твоей имя мое. Слышу шепот я, как повторяешь ты в жаркой молитве твоей имя мое. Что бы делала я, если бы не было в испытаниях рядом тебя, мама, ты меня к Богу направила и в церковь Божию меня привела. Мама, ты меня к Богу направила и в церковь Божию меня привела.
Тепер ми задаємо своїй матусі. Вашій увазі представляється інсценівка «Розмова з мамою».
Розкажіть мені, мамо, про долю, чи підвладна людині вона.
Наша доля, мій сину, як море, той пливе, хто має човна.
Розкажіть мені, мамо, про роки, чи постійно спливають вони.
Роки помітні, глибокі, матерів пам'ятають сини.
Коли на волю проситься сльоза, зника останній промінець надії, Коли душа від
Далі, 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 Марина. Марина.
Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Коли душа від болю зарида, ти притулись до серденька Марії. Згадай, якого болю завдає пригнічена гріхом черства людина, стікають сльози з безсилених очей, бо через нас розп'яли її сина. Стікають сльози з безсилених очей, бо я і ти розп'яли її сина.
Я хотів би, як ти прожить, щоб не тліти, а завжди горіть, щоб уміти, як ти любити, ненавидіть, як ти уміть.
Заглибимось у історію. День матері відзначається у травні.
В цілім світі найдобріша, лагідна і ніжна сама, ну, звичайно, наша мама.
Треба берегти коріння роду. Рід. Хто ж його береже? Хто берегиня роду? Головною берегинею роду була мати.
А чи завжди ми цінуємо турботу про нас? На жаль, інколи ми забуваємо сказати найріднішій у світі людині «Спасибі тобі, мамо, за все!» І спішіть це сказати, бо іноді буває вже пізно, як у вірші Олійника «Пісня про матір».
Посіяла людям літа свої, літечка житом, прибрала планету, послала сніжкам споришу, навчила дітей, як на світі по совісті жити. Зітхнула полегко і тихо пішла за межу. Куди ж це ви, мамо? Сполохано кинулись діти. Куди ви, бабусю? Онуки біжать до воріт. Та я недалечко, де сонце лягає спочити. Пора мені, діти, а ви вже без мене ростіть. Та як же без вас ми? Та що ви намислили, мамо? А хто нас, бабусю, у сон поведе по казках? А я вам лишаю всі райдуги журавлями, і срібло на травах, і золото на колосках. Не треба нам райдуг, не треба нам срібла злота, аби тільки ви нас чекали завжди край воріт. Та ми ж переробимо усю вашу вічну роботу. Лишайтесь, матусю, навіки лишайтесь, не йдіть. Вона посміхнулась, красива і сива, як доля.
Змахнула рукою, злетіли увись рушники. Лишайтесь щасливі, і стала замисленим полем на цілу планету, на всі покоління віки.
Пісня «Годі, братці, сумувати».
Годі, браття, сумувати, годі сльози лити, буде рідна Україна піснею радіти. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Годі, браття, сумувати, підіймемо стяги, хай калини білі квіти додають наснаги. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Будьмо разом, станьмо вколо, як одна родина, щоб не плакала ніколи ненька Україна. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене. Україна, Україна, ти як пісня солов'їна, Україна моя нене, ти одна така у мене.
Дякуємо за увагу.
Доброго дня, шановні гості, присутні, запрошені. Сьогодні ми зібрались для того, щоб послухати доповідь про пророблену роботу бібліотеки філії села Чумальово. Бібліотека знаходиться в центрі села, біля приміщення сільського клубу і складається з двох кімнат площею п'ятдесят один і сім квадратних метрів. Бібліотека є загальнодоступна установа, інформаційний і культурний центр, що сприяє розвитку культури і мистецтва, збереженню надбань нації та людства, забезпечує умови для освіти, навчання та відпочинку громадян, опікується проблемами писемності і сприяє економічному та соціальному добробуту населення. Бібліотеки є, без сумніву, одним із найбільших надбань цивілізації, без них неможливо уявити розвиток науки, освіти чи культури. Основними завданнями бібліотеки в дві тисячі чотирнадцятому році було Створення максимально сприятливих умов для задоволення виробничих, культурних, навчальних потреб читачів, раціонального використання бібліотечних фондів, формування в молоді інтересу до народних традицій, потреби їх вивчення, виникнення у нього переконань та почуттів. За допомогою масової роботи розширювали обсяг знань, знайомила з різними джерелами інформації, навчала розуміти їх, користуватись ними, виховувала творчого користувача, продовжувала спільну роботу з школою та обслуговування учнів та вчителів на допомогу навчально-виховному процесу. Я е, кожного року беру е, участь у районному святі і, і два роки підряд зайняла друге місце в районі місті Тячів.
А цього року сте не брали? А де?
Брала, брала, та дві фотографії.
А то то чотирнадцятий?
А, а ну далі, далі, а ну, я спішу теж дві. За клубом.
Да.
До, двох, до відзначення роковин від дня е, народження Тараса Григоровича Шевченка у бібліотеці проведено поетичні читання «Світоч українського народу» та було проведено у дві тисячному році Шевченко, тематичний вечір «Шевченкові думки переживуть віки». Також читачі бібліотеки брали участь в районному конкурсі читців у дві тисячному році Ковач Олена приймала участь, а в дві тисячі першому Сутула Вікторія. Зроблена виставка писанок, яку з задоволенням читачі бібліотеки розглядали. І також брала участь у великодньому святі у місті Тячів. На фотографії. До двадцять дев'ятої річниці від дня аварії на Чорнобильській АЕС було проведено разом з школою тематичний вечір «Чорнобиль. Скорбота пам'яті людської». Слова вдячності та поваги усім борцям проти нацизму, якого увічнили панахиду біля обеліска слави. Також наш читач бібліотеки Чорей Василь брав участь у всеукраїнському сімейному конкурсі «Книга пам'яті мого роду». Він, це розповідь про його прапрадіда Паканич
Микола Васильович.
Микола Васильович. Далі.